Так, друзі, всім доброго дня. Хочу вам дещо показати. От що ви зараз бачите перед собою? Як ви думаєте? Що це може? Кущі, бур'яни. Ось давайте може ближче. Кропива. Так, кропива. Це кропива. Але я бачу, що це заробіток. От що, це ростуть, майже сказати, безкоштовні гроші. Що для цього потрібно, щоб оце все зелене перетворити у гривні, я вам зараз покажу. Ну, в першу чергу потрібно це сама кропива, ось ви бачите тут і, і скільки ось. Потім, куди складати цю кропиву ось. Це в нас мішок, ось бачите. Ну і, звісно, захист, рукавиці. Ось. Тому зараз втягаємо рукавиці і починаємо працювати. Так, що, вдягли ми рукавиці, перчатки, підготували наш ємність, мішок і починаємо працювати. Що потрібно? Нам потрібно листки крапиви. Ось бачите, беремо ось такі знизу до верху і п'ятнадцять сантиметрів зверху відриваємо. Це все кидаємо сюди. Ось таким чином беремо, відриваємо, кидаємо. Беремо, відриваємо, кидаємо. Тобто заняття не дуже важке. Сміття якесь потрапляє, це краще зразу прибрати. То ось так з-під низу взяли ручки, провели до верху і відірвали п'ятнадцять сантиметрів. Це все сюди. Ось таким нехитрим способом працюємо. Тому працюємо далі. Результат покажемо в кінці, що і скільки, ну, за який час ми це все зібрали. Так, який є нюанс по крапиві? Ось бачите, ось таке ми беремо, ось таке, ось таке не беремо. Це зривали, скинули, це убрали. Зірвали.
Ну що, попрацювали ми тридцять хвилин і ось маємо такий результат. Тобто ось мішок, ось до півмішка. Нам, ось є, в мене є такі ваги. Зараз поважимо, що ми маємо за півгодини праці. Так, секунду. Так, вмикаємо. Вискочило, секунду, секунда. Так, по нулям бачимо. По нулям. Ось зафіксувалося. два кілограми дев'ятсот двадцять грам. Ну, три, майже три кілограми за тридцять хвилин. Я думаю, нормальний результат. Це до того ж я ще переходив тут, ну, метрів сто я ходив ще. Тому аби все поряд було, то можна було швидше. Ну, минулого разу я скільки, годину десь попрацював, то зібрав сім кілограм. сім кілограм було, да. Тому година сім кілограм. Думаю, нормальний результат. Тепер нам ще потрібно її висушити і потім вже будемо її здавати сушену. Скільки ж вийде сушеної, ще не знаю. Тобто ось у нас тут три кілограми, сушеної по-любому повинно бути менше вага. Тому зараз беремо і несемо, розстилаємо сушити. Так, прийшли ми, де розкладаємо сушену крапиву. Ось тут в мене вже лежить. Бачите, стільки. Тут сирої було. Зараз скажу. чотирнадцять кілограм сирої тут було. Зараз воно оце сушиться. Тут вже третій день майже.
Так, ось перейшов на іншу сторону, щоб вам показати. Бачите, така вона сушена. Це вже третій день вона сушиться. Тому вже, бачите, такий ось результат. Можна вже і майже збирати. Так, зараз ми цю сторону відсунемо і цю свіжу, те, що в мене зараз є, зараз висипемо. Так, ось трошки ми відсунули в сторону, тут місце звільнилося. І висипаємо сюди нашу тільки що вирвану крапиву. Ось так. Так, розправляємо. Ось таким чином. Так. Так, це в нас тут вже суха майже. Ось так справа хай лежить оця. Ось так ми її тут розложили. Все. Хай сохне. Ще ще на тій стороні ту перевернемо. І буде чудово. Так, ось бачите. Ось оце ми тільки що висипали, там розправили. Це саме довше, це три дні, я казав. Це півтора дня, бачите, як відрізняється по кольору. До речі, кому скати потрібні, ер п'ятнадцять. Можу продати. Так, перевертаємо цю.
Так, все чудово, перевернули. Будемо чекати, поки висохне. Потім, як висохне, я її зберу всю, зважу і подивимося, який вихід. Тобто у нас тут вийшло чотирнадцять кілограмів плюс два я додав, два, три кілограми я додав. сімнадцять кілограмів було сирої. А скільки буде сухої, це ми вже подивимося, як вона висохне. Ну і скільки заробимо. Ми на цій крапиві також я вам потім викладу в наступному відео. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки. На все добре.